А двадцятого і четвертого дня того місяця зібралися Ізраїлеві сини в пості та в Веретищах, а на них порох. А Ізраїлове насіння відділилося від усіх чужинців, і поставали і визнавали гріхи свої та провини своїх батьків. І стали на місці своїм, і чверть дня читали з книги закону Господа, Бога свого, а чверть сповідалися і вклонялися Господові, Богові своєму. І стали на Левицькому підвищенні Ісус, Ібані, Кадміл, Шеванія, Бунні. Шеревея, бані, Кенані, і кликали сильним голосом до Господа, Бога свого. І сказали Левити Ісус, і Кадміл, бані, Хашавнея, Шеревея, Годія, Шеванія, Петахія, устаньте, поблагословіть Господа, Бога свого, від віку аж до віку. І нехай благословляють ім'я слави твоєї, і нехай воно буде звеличене над усяке благословення та славу. Ти Господь єдиний. Ти вчинив небо, небеса, небес, і все їхнє військо, землю та все, що на ній, моря та все, що в них, і ти оживляєш їх усіх, а небесне військо тобі вклоняється. Ти то Господь, Бог, що вибрав Аврама, і вивів його з Халдейського уру, і дав йому ім'я Авраам. І ти знайшов серце його вірним перед лицем своїм, і склав був із ним заповіта, щоб дати край Хананеєн, Хітен, Аморен, Парізиен, Євусіен. Гіргасіян, щоб дати насінню його. І ти виконав слова свої, бо ти праведний. І побачив ти біду наших батьків у Єгипті, а їхній зойк ти почув над Червоним морем. І дав ти знаки та чуда на фараоні та на всіх його рабах, і на всім народі краю його, бо пізнав ти, що вони гордо поводилися з ними, і зробив ти собі ім'я, як видно цього дня. І море ти розсік перед ними, і вони перейшли серед моря по суходолу, а тих. Хто гнався за ними, ти кинув до глибин, як камінь до бурхливої води. І ти провадив їх стовпом хмари в день, а стовпом в вночі, щоб освітлювати їм ту дорогу, якою мали йти. І ти зійшов був на гору сінай, і говорив з ними з небес, і дав їм справедливі права та правдиві закони, устави та заповіді добрі. І святу свою суботу ти вказав їм, а заповіді, і устави та право наказав ти їм через раба свого Мойсія. І хліб із небес дав ти був їм на їхній голод, і воду зо оскелі ти вивів був їм на їхню спрагу. І ти сказав їм, щоб ішли посісти край, який ти присягнув дати їм. Та вони і наші батьки були вперті, і робили твердою свою шию, і не слухали твоїх заповідей. І відмовлялися вони слухати, і не пам'ятали чут твоїх, які ти чинив був із ними, і стали твердошиї, і настановили собі голову, щоб вернутися до своєї в непослуху. Та ти Бог, що а ти ласкавий та милосердний, довготерпеливий та багатомилостивий, і ти не покинув їх. Хоч вони зробили були собі литого тельця та сказали Оце Бог твій, що вивів тебе з Єгипту, і робили великі образи. Та ти в великім своїм милосерді не залишив їх у пустині, стовп хмари не відходив від них удень, щоб вести їх дорогою, а стовп огню вночі, щоб освітлювати їм дорогу. Якою мали йти? І духа свого доброго ти давав, щоб зробити їх мудрими, і мани своєї не стримував від їхніх уст, і воду ти їм давав на їхнє прагнення. І сорок літ живив ти їх у пустині. Не було недостатку ні в чому, одежі їхні не дерлися, а ноги їхні не пухли. І дав ти їм царства та народи, які призначив на поділ, і вони посіли край сигона, і край царя Хешбонського, і край ога, царя Башанського. А їхніх синів ти помножив. Як зорі небесні, і вів їх до краю, що про нього казав ти їхнім батькам, щоб ішли посісти. І війшли сини, і посіли той край, і ти впокорив перед ними мешканців того краю Ханаанен, і дав у їхню руку їх та царів їхніх та народи того краю, щоб чинити з ними за своєю волею. І поздобували вони міста, укріплені та землю ситу, і посіли доми, повні всякого добра, повитисувані в скелях водозбори, виноградники і оливки. І багато овочевих дерев. І вони їли й наситилися, і поставали товсті, і насолоджувалися твоїм великим добром. І стали вони неслухняні, і побунтувалися проти тебе, і кинули закона твого геть за свою спину, і позабивали пророків твоїх, що свідчили між ними, щоб навернути їх до тебе. І чинили вони великі образи. І дав ти їх у руку їхніх ворогів, а ті утискали їх. А в часі горя свого вони кликали до тебе. А ти з неба чув, і за своїм великим милосердям давав їм спасителів, і вони спасали їх з руки їхніх ворогів. Та коли був їм мир, вони знову чинили зло перед лицем твоїм, і ти давав їх у руку їхніх ворогів, і ті панували над ними. І вони знову кликали до тебе, а ти з неба їх вислуховував, і спасав їх за милосердям своїм довгий час. І свідчив ти проти них, щоб навернути їх до закону твого, та вони чинили лихе. І не слухалися заповідей твоїх, і грішили проти твоїх прав, які коли б людина чинила. То жила б ними, і ставало рамено їх неслухняне, а шию свою робили твердою, і не слухалися. І зволікав ти їм довгі роки, і свідчив проти них своїм духом через своїх пророків, та вони не слухали того, і ти дав їх у руку народів цих країв. І через велике своє милосердя ти не вигубив і не покинув їх, бо ти Бог ласкавий та милосердний. А тепер. Боже наш, Боже Великий, сильний та страшний, що бережеш заповіта та милість, нехай не буде малою перед лицем твоїм уся та мука, що спіткала нас, наших царів, наших зверхників, і священиків наших, і пророків наших, і батьків наших, і весь твій народ від днів Асирійських царів аж до цього дня. А ти справедливий у всьому, що приходить на нас, бо ти правду робив, а ми були несправедливі. А наші царі, наші зверхники, Наші священики та наші батьки не виконували закона Твого, і не слухалися заповідей твоїх та свідоцтв твоїх, що ти свідчив проти них. І вони в царстві своїм та в великім добрі твоїм, яке ти їм давав, і в тому просторому та ситому краї, що ти дав перед ними, не служили тобі і не відвернулися від своїх злих чинів. Ось ми сьогодні раби, а цей край, що ти дав його нашим батькам, щоб їсти плід його та добро його, ось ми раби в ньому. І він множить свій урожай для царів, яких ти дав над нами за наші гріхи, і вони панують над нашими тілами та над нашою худобою за своїм уподобанням, і ми в великому утискові. Через те все ми складаємо певну умову і підписуємо, а печатки кладуть наші зверхники, наші левити, наші священики.